Слава Україні! Сьогодні запишу відео про те, як двоє молодих батьків, чоловік з жінкою, сховали своїх діточок, маленьких там годувалих близнюків, порочку в підвалі, а самі забарикадувалися в своєму будинку, в квартирі. І коли туди вірвалися орки, вони почали з ними бій, тому що в обох була зброя. Обоє вони були військовослужбовці, знали військову справу і вперто вони відстоювали свою кімнату, квартиру, своє житло. Вони загинули в бою, але на підступах до їхнього будиночку лежало сім трупів. Сім трупів орків. Хочете сказати, це Буча, Ірпінь, Гостомель чи якесь інше містечко на сході чи на півдні нашої держави? Ні. Прізвище у них, це подружжя героїчного, Бердичівське, але вони ізраїльтяни. Ясно, що з таким прізвищем це вони вихідці з України, але в тій країні, де вони зараз героїчно полягли, захистивши своїх діточок, які вижили і неушкоджені були знайдені потім військовими Ізраїля. Це є Ізраїль. Моя порада всім українцям: купляйте зброю, мінімум дві помпові рушниці на сім'ю, вправляйтесь, тренуйтесь, і тоді орки не будуть нам страшні, бо ворог буде знати, що кожна сім'я готова воювати за свій дім, як за свою фортецю. Тримаємо стрій.